Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі minifarmer. Мучимося ми далі з нашим Т сорок. Поміняли ми тоді клапан потоку. Не змінилося ні хрена. Як він робив, не здало, так далі руль ходить. Важко, на місці покрутити не можеш. Е- малий поворот виверту коліс. Поверталося там буквально, знаю, ось десь під таким кутом, якщо взяти, може навіть і не так. Руль важко ходить, не повертається. Знову воно щось шумить, кричить і, коротше, нема з цим всім порядку. Коротше, вирішили ми переробляти на дозатор. Удовжили рульову тягу. Зробили її довшою, уварили кусок труби, тут лише прихватками. Зараз будемо це все діло зварювати. Зробили ми такий кронштейн, щоб до нього чіпляти циліндр. Кронштейн будемо кріпити е, до переднього моста. І взяли ми, ми ще це замовили минулої зими, циліндр повороту рульового від Нива комбайн С К п'ять. Е, наконечники взяли МТЗовські. Тут е, взяли гайку, приварили на різьбу і прикрутили, що тут, що тут, якщо треба буде десь щось підрегулювати, якийсь поворот пару сантиметрів, то можна буде підкрутити. Ще сюди підуть контрогайки, якісь тоненькі. І будемо це все діло складати. Це вже в планах було декілька років зробити рульове, але щось ніколи немає часу взятися до цієї справи. А з цього року дійшли нам руки. Купили ми у знайомого дозатор е- від Forge Grita комбайна. Не знаю, чи це точно від Forge Grita, але таке він казав. Називається він Орста. Не бачу, що тут. Ну, якийсь він от такий. Треба нам ще е, поїхати буде замовити шланги. Бо тому що зараз я візьму штангель.
Так, е, знайшов я штангель. Коротше, треба взяти. Тут у нас вихід на циліндрі двадцять, двадцять міліметрів. У форшриті на вході вісімнадцять міліметрів. Нам треба буде робити шланги, що з одної сторони на двадцять, з іншої на вісімнадцять. Ось, народ, такі то справи. Поїдемо в Заліщики, є чоловік, який робить шланги, які треба. Любий розмір, любий вихід. Він має зажими спеціальні, що він навіть і ремонтує. Що він і ремонтує шланги, якщо десь там тріс, а ще довжина дозволяє його зробити, щоб не викидати, то він там обрізує і його з... ремонтує, і зжимає, і ще потім тими шлангами можна нормально працювати. Дозатор будемо ставити на штатне місце, тут де стоїть зараз гідропідсилювач, бо бачив, люди ставлять його відразу ось тут е- біля де рульова колонка, але тут можна зробити, в принципі, навіть воно з одної сторони буде простіше його поставити, тільки коли буде якась десь поломка, щось треба буде полізти чи під клапанну кришку, чи до головки, чи до поршньової, то це все діло треба буде знімати, розкручувати шланги, це ці всі масла, ну, це все знімати. Так тут простіше, він буде стояти на своєму місці, лише рульову тягу е, зняв і спокійно собі робиш, що треба. Так що, народ, е, це можна сказати, що це перша частина нашого ремонту такого. Коли вже дійдемо до завершального етапу, знімлю відео, що з того всього вийшло, як буде працювати, чи все буде добре, чи, чи не задурно ми з цим всім граємось. Так, друзі, всім привіт! Другий день. Продовжуємо ми роботу з нашим дозатором. Ось зробили таку рульову тягу. Перевари, переварили. Зробили так циліндр, кріплення до переднього моста.
І поставили ми дозатор. Дозатор ми поставили, ще так просто під'єднали, хотіли попробувати, чи він працює. Ми були його взяли колись два роки назад. Беушний нам попався. Так він стояв, ми нічого ним не робили. І вчора вечором ми вже підключили, а воно не працює. У ліву сторону він повертає, у праву він не повертає і звідси валить масло. Купили вчора новий дозатор. Ось такий. Він, він рахується чеський, але насправді це є Китай. У нас такий стоїть на М Т З. Лише на М Т З у нас стоїть сотка, а це сто шістдесятка. І будемо зараз міняти і пробувати запускати його, як він буде працювати. Так все зробили. Сьогодні вже як будемо, як підключимо новий дозатор, поставимо, будемо пробувати, подивимося, що з того вийде. Так, народ, вже ми попробували наш дозатор. Зараз заведу, покажу вам, як він робить. Дивіться. Тато вийшов. Я кручу руками. Крутиться легенько, колеса повертаються. Супер. Хрестовина заїдає. Я вижу. Коротше, крутиться воно легко, лиш не можеш добре покрутити, бо хрестовина зломлюється і впирається, і не не викрутити нормально. В загальному все робить, ще будемо ставити його на, на місце, пустимо шланги, так як мають бути, бо тут воно стояти не буде. І коротше, зробимо вже все. Ще тоді покажу, як ми встановили, як ми все викладемо. Так, народ.
Стоїть вже дозатор. Пустили ми вже шланги. Ось сюди попри гідробачок. Звідти вниз. Сюди попри стійку. І до циліндра. Вигнули чуть-чуть е, рульову тягу, бо вона впиралася ось тут у передній міст. Возвратку ми пустили так, трош, трішки шланг цей, можливо, задовгий, але я думаю, що нічого критичного тут не буде. Наприкро, то зробимо новий, коротший, якщо, якщо буде потреба. Зняли ми від, звідси гідропідсилювач, вставили ми його тут на вулиці. Ось він валяється. До речі, можливо, комусь треба буде на запчастини чи на що, можу продати. Там по ціні домовимось, якщо комусь потрібно. Хоча я думаю, що це вже таке прожите минуле. Люди більшість всі стараються переходити на дозатори. Воно простіше і надійніше. Ще треба подокручувати нам тут всі штуцера, шланги, бо там ще ми так лиш не подотягували, лиш попробувати. Дозатор буде стояти тут, на цій стійці, зробимо кріплення. По плану він мав, він мав би стояти, зараз не можу підняти. Мав би стояти десь отак, плюс-мінус. Стоїть він трішки вище, е, як гідропідсилювач, мені здається, але воно суттєвої різниці не робить. Що я вам ще хотів сказати? Зробили ми були до того зеленого нашого дозатора. Бачу, де він, ось. Зробили ми були до нього чотири таких шланги. Ось як бачите, з колінами. За шланги ми заплатили. Ну, два шланги нам підійшли до того дозатора, а до цього два шланги не пішли. Ну, ці шланги, що ми зробили під цей дозатор, вони не йдуть нікуди нам. Два таких шланги. Тут я не знаю, яка їх довжина. Пів метра. <laughs> Десь приблизно так. Один шланг сімсот гривень. Ну, копієчку улетіли, але як воно вже є, так є, нічого не зробиш. Знали би ми, що цей дозатор не буде працювати, то не робили б ми це. До речі, за дозатор ми на свій час дали Тисячу гривень, гроші невеликі порівняно, що цей коштує три вісімсот п'ятдесят. Це, ну, це є копійки, але якби воно працювало. Воно не працює, то по суті влетіли на шлангах, влетіли на дозаторі. І от така то херня получилася. Руль крутиться легенько. Е- от як ви бачите, ми вчора вечором ще, я не знаю, чи це повний. Ну, практично це повний е- виворіт коліс. Ще чуть-чуть. Е- я сказав, що досить непогано він вивертає. На гідропідсилювачі у нас було е, набагато гірше. На місці взагалі покрутити не можна було, і поворот коліс був гірший, як на дозаторі. В принципі, з цим всім ми справились, зробили. І з цим всім досить, досить все непогано вийшло. Ще завтра зробимо кріплення під дозатор, поставимо його, все подокручуємо і десь тоді вже знімлю вам відео повністю, як, як зробили кріплення, як ми все прилаштували і тому подібне. В загальному то все готово на дев'яносто відсотків. Так, народ, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте. Можливо, комусь це відео допоможе. Можливо, хтось буде собі переробляти, бо дивилися ми в Ютубі, щось не дуже є, є багато інформації по цьому, як переробляють е, рульове на, з гідропідсилювача на дозатор. Тому, можливо, комусь <clears throat> буде цікава така дана переробка. Ось кронштейн, який кріпиться до переднього моста і до нього кріпиться циліндр. Кому буде щось конкретніше цікаво, кому буде потрібна якась більш детальна інформація, пишіть, відповім, знімлю конкретне відео, скину вам там чи на Viber. Ну, кому це буде потрібно, одним словом. Тому, народ, пальці вверх, підписуйтесь, коментуйте. У нас на каналі залишилось там ще е, буквально п'ятдесят людей до, до першої тисячі. Давайте ми вже доб'ємо підписки. Тому всім дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.